Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Всім привіт-привіт. Велика подяка спонсорам каналу Христині Зуб'як, Сюзаночці, Демону Нейру, Назару Джі, Полі Карповичу, також Вікторії Нокс. І ще одна подяка адміністратору мого каналу Ігору Юрчишину. Всім вам дякую. Так, хочу коротеньке відео вам записати на рахунок накладок, які в мене нещодавно з'явилися. Накладочки вінілові, е, які ставляться на любі ножі, е, тобто щічки, там накладки, хто як називає, чи то складні ножі, чи то не складні ножі. На любі ножі є накладочки. Хочу вам їх вінілові новинка показати. Е, перед цим зазвичай глоточок броварика згідно традиції. Ваше здоров'я, шановні. Е, ці накладочки, хто займається ножовою справою, може їх підогнати під любу, під любе руків'я ножа, який ви виготовлюєте. Якщо ви хочете їх придбати, можу уступити, хто має таке бажання, зверху в шапці мій вайбер. Можемо домовитися. Е, вони е, різних кольорів, під любу деревину чи там абстракцію. Хто кому які нравляться, ну там подобаються, е, накладочки може собі покласти, чи там, ну, зараз вам покажу трішки, з вашого дозволу, вас нижче камеру опущу. Ось так. Так, ну ось так виглядають. Бачите, так? Це є вініл, він не боїться ні води, ні болота. Можете стати, ставити їх на штифти, е, на різні штифти, там, е, які закручуються, або закльопочні штифти. Хочете на епоксидку просто, хочете грубше, то їх складаєте грубше, хочете тонкішу, то може бути тонкіша. Ось так ось вони. Трішки вас нижче такого опущу. Ось так ось вони виглядають. Бачите, під любу деревину. Видите, так? Під любе дерево, а абстракцію, як ви собі бажаєте. І також я вже робив з таких накладок деякі ножі. Ці є більш грубі. Зараз я змірюю штангель циркулем, щоб ви розуміли. Ці в нас мають три міліметри одна. Якщо ви хочете скласти, там дві з одного боку, дві з другого, то там на штифти або на епоксидний клей. Розумієте, так? Там до, до руків'я. Е, такі є. Далі. Зараз, хвильку. Ось такі є, бачите, різних кольорів. Кожного, під кожний смак. Бачите, так? Досить гарне. Ось таке підруно. Вони не стираються. Ось такі гнучки. Це вже трішечки тонкіше, два міліметри. Тобто ті три, ті два, ці також два. Ось така краса є. Бачите, так? Ось така абстракція. Ось така, ось така, ось така, ось така. На любий смак. Ось така. Бачите. Щось подібне на мікарду і рефлена, так якби мікарда. Ну це є вініл. Ось така. Ось така. Досить класно. Тобто дуже є багато, не на одне руків'я. Розумієте? І ще ось ціла пачка. Бачите, так? Різних кольорів. Ці по два, два міліметри товщиною. Можна один до одного, там вирізаєте собі, чи приклеїте, чи на штифти кладете. два і три міліметри. Ну, досить класні. Ну, ось такі, типу мрамору є. Ну, є різні, різні кольора. Ось типу такого. Досить класний, переливається. Тобто різний вініл. Розумієте, так? Тут підписано вініл. Так що ось такі є накладочки до руків'я.
Так що буду використовувати іноді їх. Вони краще набагато, чим мікарда. Ось цей, оці досить класні. Ось цей варіант, ось цей варіант досить класний. Ну, по мені, я не знаю. Кожного свій смак. Ось цей варіант досить класний. Ось цей варіант непоганий. Ці три міліметри. Так що таке коротеньке відео хотів вам записати. Новинку для руків'я. Не бояться ні морозу, ні води, не стираються. Хіба що я не знаю, як може там стертися, якщо буде терти там. О, це є вініл. Ось. Так що така, таке коротеньке відео хотів вам записати. Е, тобто, хто хоче там придбати собі, можемо домовитися. Така ситуація. Поки що все. Зараз е, доробляю вже руків'я на той типу якута. От, ножа. І потім уже той ніж, що я вам говорив, з срібла. От, е, будемо пробувати його кувати. Буду пробувати його робити. Глянемо, як піде він. Так що така справа. Поки що все на сьогодні. Всім всіх благ, всім всього найкраще, всім пока, пока. До зустрічі.